Расс Херріс. Коли життя збиває з ніг. Долаємо біль і справляємось з кризами за допомогою терапії прийняття та відповідальності. Розділ 17. Ніколи не пізно. Я б ніколи в це не повірив. Ні за що і ніколи. Мій батько був типовим представником свого покоління. Він дбав про дітей так, як це було заведено в його час. Старанно працював для того, щоб рахунки було оплачено, а його 6 нащадків отримували їжу, одяг, дах над головою та освіту. Батько був дуже добрим і по-своєму любив нас. Як і багато чоловіків того покоління, та й мого теж, він страшенно боявся близьких стосунків. Я зараз не про секс, а про емоційну психологічну близькість. Емоційний психологічний зв'язок з іншою людиною ґрунтується на двох факторах. По-перше, тут немає місця удаванню. Навпаки, потрібна відкритість. Необхідно впустити всередину себе іншу людину, не ховати свої думки та почуття, а щиро поділитися ними. По-друге, ви маєте створити такі умови, щоб інша людина змогла зробити те саме. Тепле ставлення, відкритість і прийняття допоможуть їй бути самою собою і довіритися вам. Батько ніколи не говорив про щось дуже особисте. Він надавав перевагу інтелектуальним світським бесідам, оперував фактами, цифрами, ідеями, обговорював фільми, книжки та науку. І це було прекрасно, ми приємно проводили час, але по-справжньому я його не знав. Я й гадки не мав, які емоції його переповнювали, про що він мріяв і на що сподівався, яких промахів припускався, яких невдач зазнав, які події стали головними в його житті, який досвід він із цього виніс. Я не знав, чого батько боявся, що його злило, вселяло невпевненість, засмучувало, за що він почувався винним. Його внутрішній світ був повністю прихований від мене. Коли батькові було 78 років, у нього виявили рак легенів, але він не сказав мені про це. Нічого не знаючи про його діагноз, я вирушив у шеститижневу поїздку за кордон. Перед від'їздом у батька була густа сива шевелюра, але коли я повернувся, замість неї виблискувала лисина. Батько не сказав, що волосся випало через хіміотерапію. Він заявив, що збрив його, бо лисина зараз у моді, і так він виглядає молодшим. І я повірив. Зрозуміло, хвороба прогресувала, і батько слабшав. Правда відкрилася. Але навіть тоді він не хотів говорити ні про рак, ні про лікування, ні про свої страхи. Щоразу, коли я намагалась поговорити про це, він змінював тему або замовкав. Не знаючи, скільки батькові залишилося жити, я намагалась розповісти йому про те, що він для мене значить, як я люблю його, яку роль він зіграв в моєму житті, як надихав мене, яких корисних речей навчив, які чудові в мене залишилися спогади. Але батько так ніяково почувався під час цих розмов, особливо коли мої очі сповнювалися сльозами, що подібні откровення закінчувались, ледь почавшись. Дивно, але йому вдалося перемогти рак. Я сподівався, що, заглянувши в очі смерті, батько хоч трохи відкриється, але був розчарований. Він залишався таким самим закритим, навіть ще більше заглибився в себе.
Через 3 роки, у 81, у нього стався інфаркт. Закупорилися кілька коронарних артерій, потрібна була операція на відкритому серці. Ризик несприятливого результату був дуже високий. Спілкуючись із батьком перед операцією, я знову спробував розповісти йому, скільки він для мене значить. Як завжди, на очі навернулися сльози, адже мене переповнювали любов і смуток, і батько миттєво закрився. Він відвернувся і суворо вимовив: «Замовкни» і витри сльози. Операція пройшла успішно, але здоров'я батька було підірвано. Ускладнення слідували одне за одним, і майже весь наступний рік він провів у лікарні. До кінця року він дуже ослаб і дедалі більше занепадав духом, але так і не дозволяв мені вести з ним душевні розмови. Нарешті він вирішив, що пожив достатньо, і перестав приймати ліки. Батько сам лікар і прекрасно розумів, що це означає. По суті, він убивав себе. Він добре знав, що без таблеток протягне лише кілька днів. І навіть у цій ситуації батько не дозволяв мені говорити про те, як я люблю його і що він для мене означає. В останні години життя в нього почались галюцинації. Але були й періоди просвітлення, коли батько на кілька хвилин повертався до свідомості і повністю сприймав те, що відбувається. В один із таких моментів я востаннє спробував сказати йому, як він для мене важливий, як я люблю його. Я голосно схлипував, по обличчю струменіли сльози, а з носа текло. На мій превеликий подив батько повернувся і глянув мені прямо в очі. Його обличчя осяяло доброю співчутливою посмішкою. Він взяв мої руки і уважно слухав мене, не відвертаючись і не перебиваючи. Коли я перестав ридати і сякатись, і сказав йому все, що накопичилось за довгі роки, батько вимовив «Дякую». Його голос був сповнений любові й ніжності. А потім він додав «Я теж тебе люблю». Я розповідаю цю історію, щоб наголосити на двох ключових моментах, і обидва вони дуже важливі у світлі всього того, про що ми говорили в цій частині книги. Перше, маленькі кроки можуть призвести до серйозних зрушень. Мій батько не змінився, але зробив один крихітний крок, постарався відкритись і уважно вислухати. І хоча епізод тривав лише кілька хвилин, завдяки цій незначній зміні в мене з'явився чудовий сповнений любові спогад, який я буду ніжно зберігати до самої смерті. Суспільство посилено навіює нам, щоб поліпшити життя, необхідно перебудувати всі його сфери, або радикально змінитись, або повністю трансформувати спосіб мислення, а то й все разом. Проблема в тому, що ці методи не допомагають. Зазвичай усе закінчується моторошним стресом. Ми дедалі сильніше тиснемо на себе, прагнучи змінитись і стати найкращими, ніж є. Вичитуємо себе за те, що не відповідаємо власним очікуванням. На жаль, замість того, щоб надихати, такі ситуації підривають дух.
Та чому б не полегшити собі тягар? Чому б не знизити напругу? Рим не був збудований за один день, те ж саме стосується і повноцінного, наповненого сенсом життя. Чому б не послабити хватку? Рухайтесь повільно, маленькими кроками і пам'ятайте мораль прекрасної байки Езопа «Ворона і глечик». Не поспішаючи, ви досягнете мети. Якщо ви спробуєте в короткий проміжок часу глобально змінити своє життя, то майже напевно зазнаєте невдачі. Іноді таке вдається, але найчастіше ні. Але поступово незначні зміни можуть радикально вплинути на ситуацію. Хочу процитувати Десмонда Туту. «Живіть і творіть добро. Якщо поєднати все добро, яке роблять люди, воно здатне врятувати світ». Другий важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ніколи не пізно почати поступово змінюватись. Зрозуміло, ви можете не погодитись. Наш мозок – чудовий пристрій із вигадування відмовок. Він наводить усілякі причини, чому ми не можемо або не повинні змінюватись. Один із його улюблених доводів – уже занадто пізно, я вже не здатний змінитись. Я такий, який є, таким я був завжди. Але не вірте. Не вірте подібним думкам. Ми не витисані з каменю, а здатні вчитися, розвиватись, діяти і думати по-інакшому. Потрібно лише прислухатись до свого серця і запитати себе, що я можу трохи змінити, що я можу сказати або зробити по-іншому, щоб більше відповідати своєму ідеалу. Мені б хотілося, щоб батько почав змінюватись раніше, а не на смертному одрі. Але я неймовірно вдячна йому за цей дорогоцінний прощальний подарунок. Він відкрився, повернувся в сьогодення і дозволив мені поділитись з ним своїми істинними почуттями. І батько зробив це охоче. Це прекрасний спогад, який водночас і зігріває, і розбиває моє серце, і яскраве свідчення того, що, поки ми живі, ніколи не пізно зробити щось важливе. Розділ 18. Позбавляємось поганих звичок. Марк Твен якось сказав: «Палити кинути легко. Я сам кидав тисячу разів». Навіть якщо ви ніколи не курили, то зрозумієте, що мав на увазі цей знаменитий письменник. Як часто ми говоримо «я більше ніколи цього не зроблю», а наступного дня історія повторюється. Чи часто ви думали, наступного разу я зроблю по-іншому? І ось настає цей наступний раз, і ви в жаху, тому що знову йдете второваною стежкою. Річ у тому, що піддатися поганим звичкам легко навіть за нормального перебігу життя, але коли ми потрапляємо у важку ситуацію, ймовірність зірватися значно зростає. Під поганими звичками я маю на увазі моделі мислення, які підходять під третій варіант формули успіху – залишитись і нічого не змінювати, або поводитись так, що ситуація лише погіршиться. До цієї категорії можна зарахувати що завгодно – зловживання препаратами і алкоголем, віддалення від сім'ї та друзів, агресивну і конфліктну поведінку, ухилення від важливих справ і фізичних вправ.
У нас купа поганих звичок, і було б нерозсудливістю намагатись позбутися їх усіх. Як я вже говорив у попередніх розділах, ключ до успіху у поступових змінах. Кладіть лише по одній цеглинці за раз. Якщо ви вирішите позбутися одразу кількох поганих звичок, наймовірніше вантаж виявиться непідйомним і ви здастеся. Але якщо знаєте, над якою звичкою вам потрібно попрацювати, то можу вас порадувати. Тепер ви володієте всіма необхідними навичками, щоб їх позбутися. І знову процитую Марка Твена. Звичка є звичка, її не викинеш за віконце, а можна тільки ввічливо зі сходинки на сходинку звести зі сходів. Якщо це для вас важливо, то ви впораєтесь. Змінюємо моделі поведінки. Якщо хочете змінити саморуйнівні моделі поведінки, дайте відповідь на 6 запитань. Що я роблю? Що виступає тригером? Чого я цим домагаюсь? Яка розплата? Які є варіанти? Які навички я можу використовувати? Давайте детально зупинимось на кожному питанні. Перше. Що я роблю? Перший крок до того, щоб змінити проблемну модель поведінки – визначити, як вона виглядає. Що конкретно ви говорите або робите? Наприклад, термін «прокрастинація» не описує ваших дій, а свідчить про те, що ви чогось не робите. Якщо ви прокрастинуєте замість того, щоб зайнятися якоюсь важливою справою, вкажіть, що конкретно робите. Граєте в комп'ютерні ігри, читаєте новини, витріщились в стіну, перекушуєте, лежите в ліжку. Якщо погана звичка полягає в тому, що ви уникаєте спілкування з друзями, потрібно визначити, що конкретно ви говорите або робите. Можливо, ви ігноруєте їхні повідомлення, відхиляєте запрошення, придумуєте відмовки, скасовуєте захід в останню хвилину. Антоніо сказав, що його проблемна поведінка полягає в тому, що він занадто багато п'є. Я попросив його уточнити, занадто багато це скільки? Виявилось 7-8 пляшок пива за вечір. Друге. Що виступає тригером? Важливо визначити, які чинники ситуації, думки, почуття запускають вашу проблемну поведінку. Коли і де ви починаєте поводитись певним чином? Можливо, тригером виступають певні люди, місця, ситуації або події. Які думки, почуття, спогади, емоції, відчуття або спонукання у вас виникають, щойно ви збираєтесь піддатися поганій звичці? Якщо складно відповісти на це запитання, краще почати вести щоденник. Записуйте, коли і де повернулися до проблемної поведінки, і спробуйте визначити, що відчували та про що думали до того, як це сталося. Антоніо зрозумів, що його тригер – повернення додому з роботи. Спочатку він відчував тривогу, провину, утруднення в грудях, скутість в животі, його відвідували болючі спогади про доньку, в голову приходили думки на кшталт «О ні, ще один важкий вечір». І, зрозуміло, з'являлось бажання пити.
Третє. Чого я цим домагаюсь? Будь-яка поведінка переслідує якусь вигоду. Таким чином ми прагнемо щось отримати і загрожує розплатою, якимись негативними наслідками. Розуміти, у чому ваша вигода, зовсім не обов'язково, але корисно. Чому? Тому що тоді ви усвідомлюєте, чому продовжуєте дотримуватись певної моделі поведінки. Якби ви не хотіли щось отримати натомість, то не стали б чинити таким чином. Саме тому корисно знати, чого ви хочете. Зазвичай вигода зводиться до такого. Ви уникаєте чогось небажаного. Ви отримуєте доступ до того, чого хочете. Нижче ви знайдете найпоширеніші приклади вигоди, одержуваної за допомогою поганих звичок. Ви уникаєте людей, місць, ситуацій або подій, які ставлять вас у скрутне становище. Ви уникаєте небажаних думок, почуттів, спогадів, відчуттів або спонукань. Ви почуваєтесь краще. Ви реалізуєте свої потреби. Ви привертаєте увагу. Ви маєте гідний вигляд у своїх очах або в очах оточуючих. Ви відчуваєте, що маєте рацію, а інші помиляються. Ви вважаєте, що успішно дотримуєтесь важливих правил. Вам здається, що ви старанно намагаєтесь розв'язувати проблеми. Вам здається, що життя, світ, ви самі, ваше оточення набуває сенсу. Антоніо швидко зрозумів, що випивка допомагає йому сховатись від неприємних думок і почуттів, розслабитись. Якщо не можете зрозуміти, яку вигоду отримуєте з проблемної поведінки, це нормально. Не обов'язково володіти цими знаннями, щоб змінити свою поведінку. Корисно, але не обов'язково. Четверте. Яка розплата? Ймовірно, ви вже частково розумієте, чим загрожують для вас певні моделі поведінки, інакше не хотіли б їх змінити. Але варто більш, більш глибоко вивчити це питання. Чим обертаються ваші вчинки в плані здоров'я, гарного самопочуття, життєвої енергії, стосунків, грошей, даремно витраченого часу, втрачених можливостей? Що значуще або цінне для вас ви втрачаєте? Які небажані наслідки вас наздоганяють? Це не привід, щоб зайнятися самобичуванням. А якщо ваша свідомість дістала велику палицю і почала обходити вас, повторюючи свою улюблену історію «ти недостатньо гарний», киньте якір, відчепіться від цих думок і будьте доброзичливим до себе. Антоніо розумів, що зловживання алкоголем негативно позначається на його здоров'ї та шлюбі. Але, гарненько поміркувавши, він виявив і інші негативні наслідки. Наприклад, він погано спав, коли накачувався алкоголем, наступного дня був млявим, не міг сконцентруватись на роботі і постійно бурчав. Крім того, така поведінка віддаляла його від основних цінностей – бути люблячим і готовим надати підтримку партнерам, що, в свою чергу, погрожувало почуттям провини і тривогу.
П'яте. Які є варіанти? Легко заявити: я більше не хочу чинити так-то і так-то. Куди складніше сказати: замість цього я хочу робити те-то. Але це необхідний крок до подолання поганих звичок. Що ви робитимете, зіткнувшись зі своїми тригерами, неприємними ситуаціями, думками і почуттями, які ми виявили, відповідаючи на друге запитання? Якщо більше не хочете поводитись так, як описали у відповіді на перше запитання, що ви будете робити замість цього? На цьому етапі настав час звернутися до цінностей. Які дії, засновані на цінностях, ви зробите? Антоніо вирішив, що хоче споживати помірну, а не надмірну кількість алкоголю – 2 пляшки пива за вечір замість 8. Він виробив нову модель поведінки – повільно випивати свої 2 пляшки, розтягуючи їх більше ніж на 2 години, а коли пиво закінчиться, пити трав'яний чай або воду. Які навички я можу використовувати? Це шосте питання. Ми не можемо змінити свої звички, якщо будемо тільки думати про це. Інформація, яку ми зібрали, відповідаючи на запитання з першого по п'яте, корисна, але ключ до змін лежить у відповіді на шосте запитання. Коли ми починаємо активно застосовувати прийоми терапії прийняття і відповідальності? Подумайте, які навички потрібні, щоб впоратись з проблемними думками, почуттями, спогадами, відчуттями і спонуканнями. Спробуйте кинути якір, відчепитись від думок, звільнити місце для емоцій, поспівчувати собі, звернутися до своїх цінностей. Антоніо використовував усі ці навички. Дорогою з роботи додому він нагадував собі про цінності, на які хотів спиратися як партнер, бути люблячим, турботливим, терплячим, розуміючим, надавати підтримку. Приїхавши додому, він вичікував 3 хвилини, перш ніж вийти з машини. Кидав якір, відчеплювався від своїх думок і знову згадував про цінності. Потім чоловік звільняв місце для своїх почуттів, включно з бажанням випити, і виявляв співчуття до себе. Протягом вечора він знову і знову звертався до освоєних прийомів, коли в цьому була потреба. Антоніо почав проводити вечори відповідно до своїх цінностей, піклуючись про себе, надаючи підтримку, даруючи любов. Пив небагато, проводив час із дружиною, зміг оцінити, наскільки змінилось на краще його життя. Невже його життя змінилося одномоментно? Чи дотримувався чоловік нових правил беззаперечно, чи виконував він їх бездоганно? Ні, ні і ні. Зрозуміло, ні. Чому? Тому що Антоніо, як і всі ми, людина, а люди недосконалі. У нас є недоліки, ми схильні до пристрастей, ми легко все псуємо і підводимо самі себе. І коли таке трапляється, стає боляче. Саме тому нам потрібно самоспівчуття.
Щоправда, для того, щоб змінити погані звички, потрібні час, сили та енергія. Рідко буває так, що цей процес протікає гладко. Іноді ми використовуємо прийоми терапії прийняття відповідальності, вони нам допомагають, а іноді від них не так багато користі, бо у світі немає нічого ідеального. Іноді ми про них забуваємо, нам ліньки, або ми просто не хочемо їх використовувати, тому що ми люди. У нас будуть злети і падіння, прориви і невдачі, білі і чорні смуги. Саме так почне протікати процес зміни поведінки. Мине багато часу, можливо, кілька місяців, перш ніж нові моделі поведінки стануть для нас звичними. Не вірте книжкам, у яких пишуть, що для вироблення нової звички потрібен лише 21 день. Для таких заяв немає наукового обґрунтування. Бувши підлітком і юнаком, я дуже багато пив, а сьогодні я практично не торкаюся алкоголю. Я успішно позбувся звички зловживати ним. Але зі звичкою налягати на нездорові продукти, особливо на шоколад, торти і морозиво, я борюся досі зі змінним успіхом. Бувають періоди, коли я продуктивно застосовую описані в книзі прийоми, і тоді моє харчування можна назвати досить здоровим. Але трапляється, що забуваю про терапію прийняття відповідальності, повертаюсь до шкідливих продуктів і починаю набирати вагу. Іншими словами, з одними звичками боротися легко, а з іншими складно. Підтримуємо нові звички. Тільки змінити свою поведінку мало, потрібно ще й дотримуватись її. Як нам не забути про нові моделі, поки вони не перетворюються на звички? Є сотні, якщо не тисячі способів, які допомагають це зробити. Але всі їх можна звести до того, що я називаю 7 чинників нового життя. Нагадування, записи, винагорода, повсякденні справи, напарник, аналіз, перетворення. Давайте докладніше познайомимося з кожним із них. Нагадування. Ми можемо використовувати будь-які інструменти, які нагадуватимуть нам про нову модель поведінки. Наприклад, спливаючі повідомлення або заставка на екрані комп'ютера чи телефона, що містять важливе слово, фразу чи символ, нагадають нам про необхідність діяти усвідомлено та дотримуватись певних цінностей. Можна скористатись старим добрим прийомом, написати записку, прикріпити її на холодильник, дзеркало у ванні чи приладовій панелі автомобіля, зробити запис у щоденнику, в календарі або створити замітку в смартфоні. Можна написати лише одне слово – дихай, відпусти, або терпіння, чи цілу фразу, наприклад, зроби паузу, або турбота і співчуття. Ще один варіант – наклеїти яскравий стікер на ремінець наручного годинника, задню панель смартфона або екран комп'ютера. Щоразу, коли ми користуватимемося цими пристроями, стікер нагадуватиме нам про нову модель поведінки. Записи. Можна записувати, як ви поводилися впродовж дня, зазначаючи, коли і де вам вдалося дотримуватися нової моделі поведінки та яких переваг ви досягли. Крім того, відзначайте повернення до старої моделі поведінки, якою була розплата за це. Для цих цілей підійде як традиційний щоденник або блокнот, так і комп'ютер.
Винагорода. Коли ми пробуємо нову модель поведінки і діємо відповідно до своїх цінностей, то в будь-якому разі наші старання будуть винагороджені. Але ми можемо зміцнити цю звичку з допомогою системи заохочень. Наприклад, доброзичливо скажіть собі «Молодець, тобі це вдалося». Ще один спосіб поділитися успіхом із близькою людиною, яка, як ви знаєте, відреагує позитивно. Але, можливо, вам більше до душі матеріальні винагороди. Наприклад, якщо протягом тижня ви успішно дотримуєтесь нової моделі поведінки, то отримуєте щось приємне. Йдете на сеанс масажу або купуєте собі книжку. Повсякденні справи. Якщо ви щоранку починаєте із зарядки або занять йогою, з часом така поведінка стає для вас природною. Вам не доводиться напружуватись, щоб пам'ятати про це. Дія вимагає меншого самоконтролю і стає частиною вашого повсякденного життя. Поекспериментуйте. Спробуйте зробити нові моделі поведінки частиною ваших звичайних справ. Наприклад, приїхавши з роботи автомобілем, ви можете щовечора затримуватись в машині по 2 хвилини, щоб кинути якір, і подумати про те, якими цінностями хочете керуватись, коли переступите поріг будинку. Напарник. І вчитися і займатися спортом легше, коли у вас є напарник. Товариство «Анонімні алкоголіки» дає кожному учаснику наставника, який допомагає не зірватись, коли настануть важкі часи. Чи є у вашому оточенні добра, турботлива і здатна підбадьорити людина, яка підтримає вас, поки ви звикатимете до нових моделей поведінки? Можливо, ви регулярно зустрічатиметеся з нею і розповідатимете, як у вас ідуть справи, і це може бути вашою винагородою. Або надсилайте йому листи електронною поштою, або використовувати його як стікер, попросіть нагадувати вам про нову модель поведінки в ті моменти, коли це необхідно. Наприклад, скажіть йому: «Ти можеш мені нагадувати, що час кинути якір, щойно я підвищу голос?» Аналіз. Регулярно аналізуйте свою поведінку та її вплив на ваше життя. Ви можете вести записи або обговорювати свій прогрес із кимось. Варто перетворити цю процедуру на щоденну вправу, виконувати її перед сном або коли прокинулись. Протягом кількох хвилин подумайте над відповідями на запитання, як у мене йдуть справи, що мені допомагає, що мені не допомагає, на чому сфокусуватись, що робити рідше, а що по-іншому. Аналізуйте також свою поведінку в ті моменти, коли повертаєтеся до колишніх моделей. Зазначайте, які тригери її запускають, чого це вам коштує, чи загострюються ваші страждання, коли це відбувається. Але не потрібно займатися самокритикою. Ви неупереджено аналізуєте, якими наслідками для здоров'я і гарного самопочуття загрожує повернення до колишніх звичок. Усвідомивши це, ви отримаєте стимул переключитись на нові моделі.
Перетворення. Найчастіше ми можемо перетворити навколишнє середовище, щоб нові моделі поведінки легко прижились і нам було легше їх дотримуватись. Наприклад, якщо ваша мета – здорове харчування, то можна навести лад на кухні, позбутися шкідливих продуктів або заховати їх якомога далі і заповнити запаси в холодильнику та коморі чимось корисним. Якщо ви хочете ходити до спортзалу вранці, можна заздалегідь скласти все необхідне в спортивну сумку і поставити її поруч із ліжком або на іншому видному місці, щоб ви прямо зранку були готові до тренування. І, зрозуміло, сумка буде нагадуванням. Ось вони, ваші 7 чинників. Проявіть фантазію, поекспериментуйте з ними, поєднуйте та змішуйте їх і в результаті отримайте власний рецепт довгострокових змін. Удачі! Повернення до старих звичок. Автор твердження «практика веде до досконалості» помилявся. Нічого досконалого не буває. Практика допоможе зробити ваше життя кращим, але не позбавить усіх видів саморуйнівної поведінки. І ви, і я, і всі інші жителі цієї планети продовжуватимемо помилятися, потрапляти в халепу і іноді повертатись до старих моделей поведінки. Це стане траплятися знову і знову, знову і знову. Саме тому, що людям властиво часто помилятись. Я люблю ставити своїм клієнтам два запитання. Що ви скажете або зробите, коли знову припуститеся помилки, щоб ефективніше впоратися із ситуацією? Завдавши болю собі або оточуючим, що ви зробите, щоб загладити провину і відшкодувати збитки? Перш ніж давати відповіді на ці запитання, згадайте про свої цінності і подумайте, якою людиною ви хочете бути. Якщо ви виявитеся здатні діяти усвідомлено і керуватися своїми цінностями, що ви скажете і зробите, коли помітите, що припустилися промаху? Чи зможете пробачити себе, відпустити ситуацію і рухатись далі? Чи знайдете місце для хворобливих емоцій, чи зможете відчепитись від непотрібних думок, бути доброзичливим щодо себе, конструктивно розв'язувати проблеми і продовжувати жити далі, замість того, щоб загрузнути в самозвинуваченнях? Зверніть увагу, це не означає, що ви здаєтесь, ви просто реально дивитесь на речі. Що більше ви практикуватиметеся, то більше почнете орієнтуватись на свої цінності, жити повноцінно, прощати себе і співчувати собі, відчіплюватись від неефективних думок, звільняти місце для неприємних почуттів. Що більше практики, то краще майбутнє. Але водночас ми маємо позбутися нереалістичних очікувань і дозволити собі бути неідеальними. Правда життя в тому, що ми не завжди обиратимемо оптимальний варіант. Ми не станемо святими або супергероями. Ми всього лише люди, а отже ми недосконалі. Хоч би як добре ми опанували прийоми терапії прийняття та відповідальності, навіть якщо вони стануть нашою другою натурою, іноді ми забуватимемо про них і повертатимемося до старих моделей поведінки. Саме тому під час роботи з клієнтами я завжди згадую про рецидив. Я кажу приблизно так.
Що ж, ви дали собі обіцянку, що відтепер замість того, щоб кричати на партнера і на дітей, ви будете спокійно і терпляче пояснювати причини невдоволення. Я впевнений, що зараз ви абсолютно щирі і сповнені рішучості працювати в цьому напрямку, але хочу поставити вам запитання, яка ймовірність, що ви ніколи більше не підвищите голос на близьких? Моя мета при цьому не підірвати мотивацію людини, а повернути її до реальності. Я виявив, що більшості людей імпонує така чесність, і вони перестають чіплятись за думку «ти маєш бути ідеальним». Підбиваючи підсумок, можу сказати, перетворення даються важко. Вони нам під силу, але це нелегко. Налаштовуйтесь на успіх, рухайтесь маленькими кроками, кладіть по одній цеглинці за раз, а коли повернетесь до старих моделей поведінки, а ви обов'язково до них повернетесь, киньте якір, визнайте свій біль і будьте до себе доброзичливі.